Знову ми на своєму участкові приїхали підживляти нашу чорну смородину і малину. Використовуємо таке добриво е, потафоска дванадцять. Ну тут елементи чотири азота, тринадцять фосфора і дванадцять калія. Будемо давати чуть більше норми, тому що минулий рік використовували суперфосфат. Цього року чогось у нас не вийшло його придбати. І купили таке добриво. Будемо посипати нашу смородинку. Така в нас смородинка. Сьогодні ми будемо її дискувати міжряддя. Обрізку не проводили, мабуть, зробимо по весні. Ось. І будемо сипати під корч. Ось так. А коли будемо дискувати, воно все це прикриє, і наше добриво буде всю зиму розтворятися. Ось так. Також таким добривом будемо посипати на нашу малину. Малина у нас кошена. Цій малини другий рік. Це у нас участок, нагадую, за селом. Однорічка була Мопема, Маравіла, Херитеч там в краю радочок. Ну а далі там у нас йде підготовка для висадки лохини. Завозиться субстрат. Всім дякую, хто дивився, підписуйтесь, слідкуйте.